Вечір добрий всім. Зібралися вже лягати спати. І думаю, подивлюсь на цю красу. Спочатку подумав, що мені так начебто здалося. А зараз дивіться, який чудовий закат. Я не знаю, якщо вам видно, от буквально над коньком тоєї хати сусідньої місяць зверху. Дуже тонесенький. Ось отут він десь получається. А отак оце таке пер'їсте, таке хмарка пер'їста. А знизу слоями ще. З-за дерев трошки не видно, але у кого дуже висока якість монітору або екрану, той зможе побачити це. Це неймовірне видовище. Червоно-синьо, навіть даже блакитно-синьо-червоні такі пер'їнки із хмаринок. Картина неймовірна просто. Думаю, поділюсь з вами. Думаю, така картина заслуговує наших лайків. Всім добраніч. До найскоріших зустрічей на каналі Дача Мрій.